Доброго вечора. Так, ну і тепер йде відео за те, що я планувала вам сьогодні вже показати. Так. Це сніжиночка. Повиплітала я ось ці всі шматочки. Зараз, щоб гачком показувати. Ось ці всі шматочки. Це було виплетено ось цей край і цей край. Так, ось схема. Ось схема сніжиночки, так. Ось схема сніжинки. Пройдуся ще так ближче. Так, я ось, ось, виходить, ось ці шматочки повиплітала. Так. Ну, тепер я буду ось двигатися ось так. Далі. Так що робота йде. Така вже, бачите, більше вигляду такого має цікавенького. Так, і тепер зараз я складу. Так. Так, далі. Далі я переключусь на схемку зараз. Так, трояндочки. Це схема для бісера, так. Тут я виплела була всі оці три <laughs> ой, ніжки, назву так, <laughs> з голови. Але я трішки розплела. Чому розплела? Тому що і розпочала по-новому. Значить, тут ось ідуть квадратики, так? Оцей квадратик, він у мене в філейному плетінні йде чотири стовпчика з одним накидом. Якщо приєднується ще один квадратик, то виходить тоді в двох квадратиках, в двох квадратиках сім стовпчиків з одним накидом. Один іде, середній стовпчик іде якби центральний до першої клітиночки, до другої. Тут, в цьому плетінні, іде трішки по-іншому. Тут, бачите, тут, якщо ось так придивитися, то ось слідуючий квадратик, він виступає тільки не повністю, а тільки на дві, на два стовпчика вперед виступає. Або якщо менше, то на два стовпчика також менше, ось в такому випадку, да, бачите, тут менше і тут з цієї сторони. І тут виходить, що квадратик іде по чотири стовпчика з одним накидом, і слідуючий також приєднується чотири стовпчиком, стовпчика з одним накидом. Тобто середнього нема. Всі, всі квадратики по чотири стовпчики. Коли я далі почала працювати, то у мене були помилки, я побачила, що щось воно десь з'їхало, не так виходить. Тому я десь оцю таку частинку всю я розпустила, і ось цю частиночку я зв'язала, сплела. Сплела цю частиночку, і ось вам хочу зараз показати, що у мене. Так, зараз, щоб правильно покласти, так, так, <clears throat> хвостик, хвостик маленький. Ось я частиночку сплела. Все, рівненько я дотримувалася всього, і рахунок тут ішов. Так що, бо подивилася, давно не брала цю роботу, тепер же ж потрішки все хочу доплітати. І прийшлось повернутися, але нічого. Я собі просто вже побачила чітко, що воно, як воно. Тому що в мене центральна була, одненька там була, ну десь отак. І воно в мене вийшло, там дві, два були шматочки, два квадратики ці були. І в мене в них було тільки шість стовпчиків з одним накидом. А повинно бути вісім стовпчиків з одним накидом. Тому я зрозуміла, десь я робила помилки і для себе визначила вже чітку структуру цю, як воно тут іде. Ну, ось така гілочка виходить. Цікавенька вона буде дуже. Дуже ці-, це тонкий акрил молочного кольору. Цікавеньке, бачите? Цікавенька буде ось. Я думаю, взагалі композиція буде гарна. Квіти такі трояндочки будуть. Так, тепер далі. Так, а далі. А далі ось, дивіться, яка краса. Зараз я її розправлю. І зараз вам тут розкажу. Так. Так, вже я, в мене виходить дві такі пелюсточки, так. Ось так воно виходить, таке з'єднання виходить. Тепер я до схемки і в схемки покажу, якщо хтось буде плести, тому покажу ось схемка.
Схемка сама по собі цікава. Бачите, воно неординарної форми виходить. Так, я вам уже казала, що ось тут я робила по шість між стовпчиками, так, по шість стовпчиків з одним накидом. Тепер що я хочу зазначити? Коли ви розпочинаєте плести, ну ось ви коло зробили, ще один рядочок, і ось ви доходите до ось цього рядочку, так? Я, що в мене тут вийшло? За першим разом все було дуже добре. А ось коли за другий, другу пелюсточку стала виплітати, ось тут у мене вийшло, що потрібно рядочок розпочинати. Я його розпочинала перед, перед, ось виходить, перед цими стовпчиками, да? Перед цим трикутничком таким. У мене починався рядочок. Ні. Починати рядочок потрібно із другого краю. Ось не попереду, а позаду. Можна сказати, тут попереду, це позаду, да? Ну, ось з лівого боку. З лівого боку, щоб у вас починався рядочок. І коли він буде закінчуватися, ви ось цю частиночку проплели, і тут собі раз собі приєдналися, рядочок закінчився. Знову пішли собі рядочок. Перейшли собі стовпчиками, пішли наступний рядочок, знову проплели частиночку, приєдналися. І тоді дивіться, коли ви ось дійдете ось уже до цього рядочка, ось до цього рядочка, так, ви оцей рядочок, ви будете починати не з трикутничка, а ви будете з піко тут розпочинати. Якщо у вас буде приєднання з цієї сторони, ви відразу робите приєднання. І собі поплили приєднання, поплили, приєднання і поплили. І далі собі отак плетете по кругу. Дійшли, якщо у вас на цій стороні також є, ну, в принципі, це вже в самій останній пелюсточка буде, коли з цієї сторони буде чотири ці приєднання, да? А в основному, поки плетеш, ця сторона у тебе вільна. Ви собі доплели, спокійно переходите на рядочок інший і починаєте приєднуватися і далі виплітати. І все дуже хорошо, без отриву ниточку, поки ви ось тут приєдналися, потім приєдналися е, до, до, до ось е, цієї пари стовпчиків, все краса.
У мене вийшло трішки по-іншому. Чому? Я розпочала попереду, так? Чому я оце зазначаю? І коли я дійшла до ось цих піко, то я зробила піко, приєднання, у мене вийшло по цій стороні, я приєдналася. Приєдналася до цього краю. Потім пішла оцей рядочок, потім я отак дійшла по колу, і потім отут я приєднувалася. Нитку обірвала, потім приєднувала до нового рядочку і опять робила приєднання. У мене приєднання йшло по правій стороні. В общем, дуже незручно було. Дуже незручно було, наскільки, що навіть якщо б я з цієї сторони була робила приєднання, рядочки, рядочки якось складно було. Тому, щоб ви нічого не путались, просто не отут ви розпочинаєте рядочок, як отут показано, а перед цим трикутничком. І плетете собі чудово взагалі. Приєдналися з цієї сторони, чи ви тут зробили пустий край, а тут приєдналися. Красота, нитка не обривається, поки ви не дійдете ось до з'єднання з центральною квіточкою. Все, просто нічого, просто хто буде плести, звертайте увагу. Ну, я вже набула досвіду, тому слідуючу я собі буду. Бачите, в мене все одно, я тут робила всі зменшення, да, стовпчиків, стовпчиків, по шість стовпчиків, але все одно трішки хвиля маленька. Ну, нічого, так уже, в принципі. Ну, ось два, два у мене з'єднані. Два у мене з'єднані. Так що ось така вона буде цікавою дуже. Далі ж тут все те саме, тільки отак по кругу піде. Шість отаких пелюсточків буде. Цікавіше попереду. Так, і я вам ще хотіла показати. А ще я вам хотіла показати, піврядочка проплела, піврядочка залишила. Чому залишила? Бо хочу показати це, це ця краса. Там взагалі по, по, по майстер-класу як овальний килимочок. Але майстриня зазначила, що можна робити овальну серветку. І це ж я вирішила овальну серветку робити. Дивіться, яка краса робиться. Чому зупинилася на піврядочку? Тому що, бачите, отут уже пішов інший трішечки узор. Візеруночок інший пішов. А ось вона все одно така, вона ось цікавенька, вона така. Дуже подобається, дуже гарна, вона така цікава. Ну, зараз поки тут рельєфу ось в цих рядочках, поки рельєфу немає. Це, в принципі, рельєф ось йшов тільки ось ці рядочки, так? Ось останній цей рядочок. Тут поки йде пряме плетіння, без, поки без, Без, без рельєфу. Так, ну і бока, бачите, тут то, такі цікавенькі також бока робляться, все. Ну, ось така чудова вона. Ну, далі буде цікавіше. Ну, після, вже під, зараз під цим відео я вже вам нічого залишати не буду, ніякого посилання у вас сьогодні перед першим відео є що подивитися для розвитку вашого. Так, тому я вам самі найкращі побажання, мирного, тихого, спокійного вечора, ночі, ранку, ну і коли ми там зустрінемося. І гарного, причудового настрою. І дякую, що ви є. На сьогодні все. До завтра.